Сам, Господи, упокой душу спочило, невинно убієнного раба Божого Івана, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, який вчинив він, чи словом, чи ділом, чи думкою, яко чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б не згрішила. Ти один без гріха, правда твоя вічна, слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя упокоєння душі спочило раба Божого Івана. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, всесвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Благодаттю Пресвятого Духа через окроплення цією освяченою водою в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
І сотвори йому вічную пам'ять.
Свідками великої події, я би сказав, не тільки місцевого значення, але і взагалі події нашої української держави. Тому що ще одного борця за волю і незалежність нашої держави сьогодні вшановано. Ми сьогодні освятили цю стелу, цей пам'ятник невинно убієнному, невинно загиблому за волю України рабу Божому Івану Омелянюку, який віддав своє молоде життя за сьогодення, за нас із вами, який, не боячись смерті, пішов за волю України, за державність її, за те, щоб ми сьогодні мали це гарний день, за те, щоб ми мали сьогодні можливість розмовляти українською мовою, щоб сьогодні була церква українська в нас тут в рідному домі, щоб кожна людина могла сьогодні порадіти цій радості і сказати гордо, що я є українець.
Запитаймо сьогодні себе, любі у Христі, чи ми би могли би вчинити такий подвиг, який вчинив цей молодий юнак, наш побратим, наш односельчанин, українець. І напевно, що мало хто із нас сьогодні зміг би це творити. Але ні, любі у Христі, задумуючись над цим, ми сьогодні пам'ятаємо про тих хлопців, які загинули на Майдані, щоб ми мали сьогодення, за тих, які віддали своє життя у зоні антитерористичної операції і сьогодні ще віддають, за тих всіх невинно убієнних, які сьогодні відстоюють незалежність нашої держави. Сьогодні для нас є сумна подія, тому що ми вшановуємо того, кого сьогодні серед нас немає. Але сьогодні є радісна подія у тому, що ми сьогодні згадуємо про нього. І це є благо, що ми, його онуки, і наші онуки сьогодні будуть пам'ятати про це. Будуть пам'ятати, що були колись люди, які віддали своє молоде життя за сьогодення, за нас і з вами. За те, щоб ми жили і в віках пам'ятали про них. Хай Господь упокоїть душу раба Божого Івана. Хай пам'ять наша буде завжди про нього у віках, щоб ми із покоління в покоління передавали про нього, що був такий охоронець нашої державності, що був такий патріот. І що сьогодні на прикладі його, на прикладі тих хлопців, які тут сьогодні стоять у формі військовій, ми виховали своє майбуття, своє підростаюче покоління. Хай благословить Господь і хай вічна пам'ять у наших серцях буде рабу Божому Івану, українцю, жителю Підсинівки, волинянину, за якого ми сьогодні є усі горді. Дякую всім вам. Слава Україні!
Героям слава! Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, біль і смуток за всю Україну, за ті спалені села, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути коли солов'їну, але їм вже не Було дороги назад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад, бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Тож пісню почав, і вона пролунала на ті гори Карпати за весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала. Ти лети, наша пісня, аж за небо край, щоби знали усі, Україна повстала. Ти лети, наша пісня, аж за небо край. І не всі повернулися з бою живими, і не всі дочекалася рідна земля. Пам'ятайте ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятайте ти їх, українська земля. Пам'ятай же ти їх, пам'ятай же такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невірній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.